Кайра, іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Молодець. Привіт, Мор. Привіт. Пізнала? Спустя два роки контакт не, не пропав. Я її давно хотів забрати, ще під час служби на рахунок цього я думав, щоб її забрати після служби із собою на списання. Мене звати Кепещук Ігор Ігорович, старший сержант Державної прикордонної служби. Я з Івано-Франківська потрапив на службу, ну, по строковій службі. Мене призвали у двадцять першому році. Е, проходив службу в Великих Мостах. Там я отримав посаду кінолог, е, ну, і відповідно Кайру, собаку свою службову. Я з нею три місяці був на курсі кінолога. З нею там і я навчався, і вона мене навчала, і я її навчав. Ну, скажімо так, вчилися разом. Потім, після закінчення, ми, ну, що я, що вона отримали сертифікати, і нас перевели в, ну, типу, по підрозділу. Я потрапив в дев'яносто четвертий прикордонний загін, в Віпс-Кам'яницю. Відповідно, я там служив з нею довгий період, орієнтовно два-два з половиною роки, до виїзду в зону бойових дій. Там я пробув півроку. Після того я повернувся до Кайри, з нею продовжив був службу до кінця двадцять третього, та, до кінця двадцять третього року, орієнтовно листопад. І потім мене перевели в сьомий прикордонний загін, і я там служив до потрапляння в полон. В полон я потрапив десятого травня двадцять четвертого року, пробув в полоні рік. І після того мене звільнили шостого травня двадцять п'ятого року. Ну, я приїхав беземоційний, і я до кінця, ну, типу, я надіявся, що я їду додому, але я не вірив, що я, ну, типу, що я, що я додому їду. І коли я побачив наші прапори на кордоні і на самому обміні, то, ну, я не знав, що думати. Я надіявся, але я розумів, що в будь-який момент може статися все, що хочеш, тому, скажімо так, надіявся, що мене заберуть, а не знав, що буде. І мною було прийнято рішення її, ну, забрати Кайру зі служби. Позвонив я, ну, в дев'яносто четвертий прикордонний загін, чи можливо це. Сказали, що вона якраз, ну, типу, йде на списання. І, ну, зорі зійшлися. Я до неї привик і, ну, Враховуючи все, що я з нею пройшов, там різні пори року, день, ніч, неважливо, вона була зі мною завжди в бойовій готовності. І враховуючи ці всі моменти, ну, я її так просто не можу залишити. Вона дуже добра і вона багато чого вміє, плюс вона дуже розумна. І ну, її зрозуміти мені особисто, її зрозуміти, що вона хоче, що вона хоче сказати і що вона показує, легко. Я з нею постійно тренувався. Дриска, рукав, кінологічний майданчик постійно там з нею був. Ну, не постійно, періодично я з нею туди заходив і з нею там тренувався, гуляв, бігав. Інколи сам брав на рукав. Ну, в неї дуже добрий хват, і цим вона, ну, може і цим вона відрізняється від інших, від інших собак. Вона дуже добра. Але коли потрібна команда до неї звучить, то вона перестає бути доброю. <laughs> Коли я жінці сказав, що собаку свою службову я буду забирати зі служби до себе додому, то вона була трошки шокована, але сприйняла це, ну, нормально. В нас є коргі, і ну, вона ще маленька, але і її достатньо. А, поки ми не зустрілися, я дуже переживав, чи їх ніхто не забере, чи вона не буде, ну, не зрозуміло, в якому вона буде стані. Але я як її побачив, ну, її зустрів, з нею почав, ну, тут займатися трохи, гуляти. Я побачив, що все добре, і я щасливий.